Хіп-хоп жанр завжди був тісно пов'язаний з кримінальним світом. І з часом хіп-хоп часто став асоціюватися з перестрілками та вбивствами, як от раніше це було з Тупаком та Бігі. А зараз багато реперів продовжують співати про вбивства та насильство. Проте зрозуміло, що більшість з них це просто пустослови, які ніколи не бачили цього на власні очі. У цьому відео я хочу звернути увагу на тих артистів, які дійсно були замішані у реальних злочинах. А вже ж якщо, наприклад, взяти Чикаго, то там таких реперів чимало. Фактично кожен третій має кримінальне минуле. Але я зосередився на тих, кого знають по всьому світу. Також хочеться сказати, що я не розумію, чому репери і інші люди взагалі займаються такими справами, особливо в країні з мирним часом. Це ще раз підтверджує, що людям часто не вистачає чогось екстремального. Для мене це абсолютно нелогічно і безглуздо. Хоча, на жаль, це є частиною реальності. Тому, можливо, для когось буде шоком дізнатися, що їхній улюблений репер мав справу з подібним. Але не будемо затягувати, поїхали. І почнемо ми з Gucci Mane, чия кар'єра супроводжувалася численними юридичними проблемами. Найбільш резонансний інцидент стався у травні 2005 року. Тоді Gucci Mane перебував у будинку своєї подруги в Джорджії, коли на нього напала група з 4 чоловіків. У ході сутички він та його друзі відкрили вогонь, внаслідок чого один із нападників, відомий як Пукі Лок, загинув. Його тіло було знайдено пізніше біля місцевої середньої школи. Gucci Mane стверджував, що діяв у межах самооборони, і тому у січні 2006 року обвинувачення в вбивстві були зняті через недостатність доказів, які б спростовували версію самооборони. Ті, хто знайом з особистістю Gucci Mane, знають, що це був не єдиний випадок його конфліктів із законом. У 2001 році він був заарештований за зберігання кокаїну та засуджений до 90 днів ув'язнення. Потім у 2008 році його заарештували за порушення умов випробовувального терміну, оскільки він виконав лише 25 із призначених 600 годин громадських робіт після того самого арешту у 2005 році. І в результаті він був засуджений до 1 року ув'язнення, але був звільнений через 6 місяців. Також у 2013 році Gucci Mane знову опинився під слідством після того, як фанат звинуватив його в нападі під час прохання про фотографію. Це призвело до пред'явлення обвинувачень у обтяжливому нападі. У грудні того ж року його звинуватили у двох випадках володіння вогнепальною зброєю як злочинця. А у травні 2014 року він визнав себе винним у володінні зброєю та був засуджений до 3 років і 3 місяців ув'язнення за урахуванням вже відбутого часу йому залишалось відбути 28 місяців. Але після цього виходу він нарешті прийшов до тями і перестав подібним займатися. І навпаки покращив свою форму, що також добре вплинуло на його творчість. А тепер коротко згадаємо про DaBaby, який у 2018 році був залучений до смертельного інциденту в магазині Walmart. Під час цього інциденту загинув 19-річний хлопець. За словами DaBaby, він перебував у магазині зі своєю родиною, коли помітив двох молодих чоловіків, які, на його думку, поводилися загрозливо. Він стверджував, що діяв тільки у рамках самооборони, захищаючи себе та свою родину. І в результаті розслідування DaBaby все ж таки був звинувачений лише у носінні прихованої зброї, а обвинувачення у вбивстві не були висунуті, оскільки інцидент визнали самообороною. А тепер згадаємо про колись юного виконавця Tay-K, який здобув популярність у 2017 році завдяки своєму треку The Race.
Fuck a beat, I was tryna beat a case, but I ain't beat that case.
Ця пісня, по суті, описувала його втечу від правоохоронних органів і стала вірусною після його арешту. У липні 2016 року Tay-K разом із шістьма іншими особами був заарештований за звинуваченнями у вбивстві під час вторгнення в будинок у Техасі, що призвело до смерті 21-річного Ітана Вокера. Під час очікування судового розгляду у січні 2017 року його помістили під домашній арешт. Однак у березні того ж року він зняв електронний браслет і втік, що призвело до національного розшуку. Перебуваючи в бігах, він записав і випустив пісню The Race, яка детально описувала його втечу та юридичні проблеми. І вже 30 червня його заарештували. І вже в липні 19-го року його визнали винним у вбивстві першого ступеня та трьох епізодах обтяженого пограбування. Його засудили до 55 років ув'язнення за вбивство та до 30 і 26 років за обтяжені пограбування, які відбувалися одночасно. Також він буде мати право на умовно дострокове звільнення після відбуття 28 років. Ще й у листопаді того ж 19-го року його звинуватили в іншому вбивстві, яке сталося в 2017 році під час його втечі, у який загинув 23-річний хлопець. Станом на сьогодні він досі очікує судового розгляду за цим звинуваченням. А зараз переходимо до не менш кримінального виконавця під ніком King Von, який був відомим своєю музикою та зв'язками з чикагською хіп-хоп сценою. У віці 16 років він вперше потрапив до в'язниці, а у 2014 році йому було висунуто звинувачення за одним пунктом у вбивстві першого ступеня та двома пунктами замаху на вбивство у зв'язку із стріляниною, внаслідок якої загинула одна особа, а ще двоє були поранені. Після відмови свідків давати покази У 17-му році його визнали невинним, але це взагалі не означає, що цього не було. Також в червні 19-го року King Von та Lil Durk були заарештовані у зв'язку із стріляниною в Атланті. Прокуратура тоді стверджувала, що двоє реперів пограбували та несмертельно стріляли в Олександра Візерпуна біля популярного ресторану. Але після кількох тижнів ув'язнення King Von звільнили під заставу у розмірі 250 тисяч доларів. Але, на жаль, вже в 20-му році King Von загинув в перестрільці біля нічного клубу в Атланті, що стало трагічним завершенням його життя та кар'єри. І за спроби помститися його друг Lil Durk також буде притягнений до кримінального звинувачення. Але про це я розкажу потім. А зараз переходимо до YNW Melly. Хто не знає, це американський репер, відомий своїм унікальним стилем та музичними досягненнями. В нього навіть є трек з Кані Вестом.
I got mixed personalities. She got me stressing, singing melody.
Однак його кар'єра була затьмарена серйозними юридичними проблемами. 19-го року його заарештували та пред'явили обвинувачення у двох умисних вбивствах, пов'язаних зі стріляниною в жовтні 18-го року. У пісні, яку багато хто з вас чув, «Murder on My Mind»,
I wake up in the morning, I got murder on my mind. AK-4.
Меллі описує свої переживання після вбивства, що а вже ще більше привернуло увагу правоохоронних органів до нього. І, як виявилось, в результаті жертвами стали його близькі друзі та колеги по музичній групі YNW. Це Ентоні Вільямс та Крістофер Томас молодший. Слідство стверджує, що Меллі разом з іншим репером Кортленом Генрі інсценували стрілянину з проїжджаючого автомобіля, щоб приховати справжні обставини вбивств. Судовий процес розпочався в 23-му році. Прокурори пред'явили докази, включаючи відеозаписи та судово-медичні дані, які, за їхніми словами, вказують на причетність Мелі до вбивств. Однак після 14 годин обговорень присяжні так і не змогли дійти одностайного рішення. І далі було оголошено про недійсний судовий процес, а Мелі залишився під вартою в очікуванні повторного судового розгляду. І в 2024 році повторний судовий процес було відкладено на невизначений термін після того, як суддя постановив виключити з доказів промоційне відео про життя Мелі, що спонукало прокурорів подати апеляцію. Таким чином, Мелі залишається під вартою, очікуючи на подальший розвиток судового процесу. А зараз переходимо до ще одного молодого виконавця під ніком Lil Loaded, який здобув популярність у 2019 році завдяки своєму треку «Block Baby».
Kill me on the block, block, baby, block, baby, what? Kill me on the block, block, baby. Bitch. 32 shot
Його кар'єра стрімко розвивалася, але була затьмарена трагічними подіями. У 2020 році він випадково застрелив свого друга, 18-річного Халіла Вокера, під час зйомок його музичного відео. І вже потім він добровільно здався поліції. І в наступному році йому було пред'явлено обвинувачення у ненавмисному вбивстві. І 1 червня 2021 року Lil Loaded мав постати перед судом за цим обвинуваченням, але за день до цього він покінчив життя самогубством. І 31 травня 2021 року Lil Loaded був знайдений мертвим у своєму будинку. Причиною смерті стало самогубство. Цікаво, якщо вірити словам його матері, він був засмучений не через вбивство свого друга, а через розрив з дівчиною, яке сталося напередодні. Також перед смертю він опублікував в інстаграм повідомлення, в якому просив пробачення у Бога і висловлював бажання приєднатися до нього серцем і душею. І ось ми переходимо до останнього виконавця, і справа по ньому ще йде. Тому достовірно не можна бути впевненим, що він когось вбивав. Але таких чуток зараз ходить дуже багато. Почнемо з того, що Lil Durk – американський репер та засновник лейблу Only the Family, скорочено OTF. У жовтні 2024 року його було заарештовано з підозрою в організації вбивства на замовлення. За даними слідства, він разом з 5 учасниками OTF нібито організував напад на репера Квандо Рондо, що призвело до загибелі його двоюродного брата у 2022 році. Бо Квандо Рондо був причетним до того самого вбивства King Von, і правоохоронні органи вважають мотивом такого нападу саме помсту за вбивство King Von у 2020 році. Тому після арешту Lil Durk йому пред'явили звинувачення у змові з метою вбивства на замовлення та використання вогнепальної зброї під час насильницького злочину. Але він не визнав себе винним і наразі перебуває під вартою без права на заставу, очікуючи судового розгляду, який спочатку було призначено на 7 січня 2025 року, але пізніше перенесено на 14 жовтня 2025 року через нові обставини у справі. У лютому 2025 року мати Севія Робінсона подала цивільний позов проти Lil Durk, звинувачуючи його у неправомірній смерті її сина. Ця справа додала нових юридичних проблем для репера. А вже ж ці події негативно вплинули на репутацію Lil Durk. Місто Бродв'ю, штат Іллінойс, відкликало ключ від міста, який раніше був вручено реперу, та припинило співпрацю з його фондом Neighborhood Heroes.
Отже, як ви могли помітити, деякі репери робили це не навмисно, а з метою самозахисту, аби зберегти себе та не стати частиною тих реперів, які, на жаль, загинули. Тому це в певному сенсі навіть правильно. Але справа в тому, що інші репери робили це свідомо, з чітким наміром, що, звісно, є повною дурістю і ніколи не повинно служити прикладом, адже завжди потрібно поважати інших людей і цінувати спокій та безпеку. Ну, я думаю, що ви, мої дорогі глядачі, самі це розумієте. Тому велике вам дякую за перегляд, до побачення!